Ужгородські та чопські активісти звернулися до представників обласної прокуратури з проханням розглянути їхні звернення та відреагувати на них. Активісти ЧОПа стверджують, у місті здійснюють корупційні схеми, до яких причетні правоохоронні органи та міська влада. Відтак страждають від неправомірних дій мешканці ЧОПа.
Антимонопольный комитет вынес решение про то, что тарифы незаконные. И міському голові было дано задание скасувати незаконные тарифы до 2 декабря 2013 года. По сегодняшний день они не скасованы. Более того, межрайонная прокуратура вынесла подання про незаконность этих тарифов и вынесла ей срок для усунення недоліків 20 дней. Срок истек 7 мая. Сегодня 15 мая, я, житель ЧОПа, по-прежнему плачу те незаконные тарифы, которыми пользуются мы уже 7 лет.
Громадськість каже, звернення, які стосувалися незаконних тарифів, вже надсилали у міжрайонну прокуратуру. Утім, там заяви мешканців проігнорували. В обласній прокуратурі їхні скарги розглядали із суттєвими порушеннями, стверджують чопські активісти.
Из Генпрокуратуры я ждала ответ на мою скаргу на все коррупционные дії прокурора царя. Их много, больше 10 эпизодов. И нас тут водили по большим семи кругам ада. И в конечном итоге я получила ответ с порушением, суттєвим порушенням сроков через 55 дней. Мне дали ответ на скаргу, которую я писала в Генпрокуратуру, где было написано черным по белому: провести перевірку викладених фактів, перевірку корупційних дій прокурора міжрайонного царя.
Пів року звертаються громадяни в кожній рівні прокуратури, міжрайонного рівня, в обласну прокуратуру, і не можемо отримати дійсно відповіді, нормальної відповіді і реакцію на ті події, які відбуваються в місті Чопі. Порушено декілька кримінальних справ, вони всі стоять, їх не розглядають, відповідь не надають. Є питання, які необхідно в першу чергу переглянути, передивитися, провести розслідування. І факти, ті, які вже є в наявності з документами, просто перебувають.
Ужгородські активісти теж підготували звернення до працівників відомства. Громадськість намагається з'ясувати, чи правда, що 50% акцій Закарпаттяобленерго викупила російська фірма та яка доля виручених коштів.
Закарпаттяобленерго, яке було продано за 140 мільйонів російській фірмі. І виникає питання в тому, як використовуються гроші, так як ті гроші мали використатися для вдосконалення нових технологій, для інновацій. А на даний момент ми не бачимо жодних робіт.
У вирішенні нагальних питань, з якими активісти звернулися у відомство, у прокуратурі обіцяли розібратися.
І
Ви не робите свою роботу.
сьогодні, якщо ви прийшли, маєте до нас якісь питання, звернення, ми готові їх розглянути.
Ще там звернення.
Да.
Представники громадської організації обіцяють, якщо обласна прокуратура не вживатиме ефективних заходів щодо усіх звернень у найближчий час, проведуть більш масштабну акцію.
Реєстрацію документів. На